Салют, Отто!
Ні. Не пускайте свого пацюка обсцикати мою доріжку.
Не зважай, принце, він не знає, хто це робить.
Ну точно хтось із вас. Геть звідси. Сюди не можна заїжджати без дозволу.
Гарного дня, сер.
А інші не заїжджають на білих вантажівках. Що з вами коричневими не так? І не думайте, що я расист. Вибач, що я раніше їх не приніс. У нашому районі казна що робиться.
Назад, назад!
Ні, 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 стоп!
Ой-ой-ой!
Господи, дайте ключі.
Та що ж таке?
Привіт.
Вітаю.
Як вас звати?
Отто.
Отто?
О Т Т О.
А мене Еббі. О Т Т О. <laughs>
У мене нові сусіди.
Бувайте!
Чоловік телепень.
Я принесла вам поїсти.
Ясно.
Ясно?
Бувайте.
Ви завжди такий ворожий.
Неправда, я не ворожий.
Ну, а як же? Кожне ваше слово, як теплі обійми.
Привіт, Отто!
Підкинете мене, я не маю прав.
Досі немає водійських прав? Скільки вам років?
Я не вмію.
Зчеплення і гальмо.
А!
Гальмо! Машина стала, не вдарте! Гальмуйте!
А, ледь не врізалась.
Та нічого, це гібрид. Як ти сюди заліз? Відчепися! Ні, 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 ти не окупуєш моє ліжко.
Ви б не могли нам допомогти.
Я не хочу, не хочу,
Я не впевнений.
Це буде дуже весело. Ну, як пройшло?
Він молодець. Погладьте себе по спинці.
Я завів кота.
Думаєте, все треба робити самому. Але знаєте що? Це нереально. Отто!
Я Пеппо!
Привіт, Бебо!
Показати фокус.
Так!
А дасте монетку?
Що ви накоїли?
Віддай мій четвертак!
Господи,
Це все той дурний клоун.